Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Піхотинці у полоні. Російський спецназ захопив українських військових. Штурм відбито. Тральщик Черкаси не здається. Вірні Україні севастопольські ліцеїсти відмовилися складати присягу Росії. Морських піхотинців у Феодосії захопили у полон. Російські спецпризначенці захопили українську частину, є травмовані військові. Штурм розпочався близько 5-ї ранку. Використовувалися світлошумові гранати із вертольотів, велося спостереження за ситуацією та висадка десанту. За різними даними, від 60 до 80 українських морських піхотинців вивезено з території частини. Вони знаходяться на території Феодосійського порту. Їм погрожують кримінальними справами. Росіяни звинувачують піхотинців у тому, що вони першими відкрили вогонь.
Джерела спростовують інформацію про те, що українські морські піхотинці першими відкрили вогонь, чим викликали штурм військової частини у Феодосії спецназом Російської Федерації.
Напередодні наші морські піхотинці здали зброю на склад і залишились його охороняти. Йшли переговори щодо подальшого їх виведення на материк. Українським морякам поставили ультиматум. Окупанти наказали морякам у Феодосії покинути Крим до 15:00 і виїхати на материк. Однак морякам не надають жодних гарантій щодо можливості безпечно покинути територію військової частини. Тральщик Черкаси відбив штурм в озері Донузлав. Озброєні люди на швидкохідних катерах намагалися висадитися на борт корабля. Тральщик робив маневри, перешкоджав висадженню десанту на борт. Також українські військові кидали у воду вибухові пакети, щоб завадити катерам наблизитися. Коли спроба захоплення провалилася, російські командири дали наказ кораблю «Кіровоград», який здався кілька днів тому, йти на захоплення Черкас. Небезпека війни Росії проти України зростає. Про це заявив виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця в одному з інтерв'ю американському телеканалу. Таке становище залишається попри намагання світової спільноти за допомогою дипломатичних заходів і санкцій зупинити Росію. При цьому Дещиця наголосив, що в разі вторгнення Росії на континентальну частину України українці готові захищати свою батьківщину.
Рубль в законі. Від сьогодні у Криму починається офіційний обіг російської валюти. Згідно із затвердженим федеральним конституційним законом про приєднання Криму на національну валюту Російської Федерації переводяться всі взаєморозрахунки за будь-якими платежами, якщо одна із сторін є резидентом Росії. Грошовою одиницею на території цієї республіки міста Севастополя стає російський рубль. Проте до 2016 року там допускається обіг гривні. Розраховуватися нею можна буде в готівковій та безготівковій формах. Артек відмовився приймати на оздоровлення українських дітей. Про це повідомила очільниця Міністерства соцполітики Людмила Денисова. Вона зазначила, що не це також стосується ще двох державних санаторіїв у Сімеїзі та Алушті. Людмила Денисова підкреслила, що путівки у ці заклади купувати не будуть, а дітей оздоровлюватимуть у таборах в інших областях України. Наприклад, «Молода гвардія» в Одесі готова прийняти дітей на оздоровлення. За право проживання в Криму Росія здиратиме $60. Це стосується людей, які відмовляються приймати російське громадянство. Їх змусять оформити посвідку на проживання. Послуга ця не безкоштовна і діятиме посвідка лише 5 років. Жителі півострову, які не хочуть отримати російське громадянство, мають місяць, щоб заявити про це. Тим часом 2,5 тисячі осіб вже отримали російські паспорти. Подекуди за документами стоять черги. Вже 20 тисяч кримчан подали заяви на отримання російського паспорта.
Мы граждане России, конечно, зачем нам украинский паспорт?
Хуже не будет, будет только лучше. По крайней мере, уровень жизни в России намного выше, чем на Украине.
Вообще, я считаю, что у нас светлое будущее стало с Россией.
2000 кримчан попросили притулок на Львівщині. Половина із них – діти. На гарячу лінію Львівської облради та адміністрації звернулося більше 450 сімей з Криму, які виявили бажання тимчасово проживати на території області. Наразі влаштовано більше тисячі біженців з півострова. Між тим, Черкаська область готується прийняти 3000 кримчан. Лідери Великої Сімки зберуться сьогодні, щоб обговорити спільну відповідь на ситуацію навколо України та Криму. Ініціатором позачергової зустрічі Сімки став президент США Барак Обама. Точний розклад та порядок денний зустрічі офіційно не анонсували. У робочому ж графіку голови Євроради Германа Ван Ромпея вона попередньо запланована на 19:30. Західні ЗМІ чекають, що лідери Сімки обговорять спільні санкції проти Росії.
1 мільярд доларів для України в якості допомоги. У Конгресі США сьогодні будуть винесені на голосування законопроекти, які передбачають надання Україні позикових гарантій в розмірі близько 1 мільярда доларів. За словами сенатора США Келлі Ейот, дислокація військ США на території України виключена. Однак Вашингтон може надати Україні військову допомогу. Виконання Будапештського меморандуму США забезпечить, надаючи військову допомогу Україні та запроваджуючи проти Росії економічні та політичні санкції.
Коли я повернусь до Вашингтона, я рекомендуватиму, щоб ми надали допомогу українському війську. Я не говорю зараз про присутність військ США чи НАТО на території України. Українці будуть вирішувати своє майбутнє самі. Але ми можемо надати військову допомогу у вигляді стрілецької зброї, засобів зв'язку, палива, форми.
Тим часом конгресмен Стівен Лінч наголосив, що невиконання Росією положень Будапештського меморандуму створює дуже небезпечний міжнародний прецедент.
Україна подала дуже простий меседж. Вона відмовляється від ядерної зброї, але просить про гарантію її безпеки своїх кордонів. Але Будапештський меморандум порушений стороною, яка б мала гарантувати його гарантію виконання. Вдумайтесь, який сигнал отримують інші країни, які ми просимо відмовитися від ядерної зброї. І якщо ми залишимо цю ситуацію просто так, це означатиме, що свою територіальну цілісність не можна гарантувати без наявності ядерної зброї.
Росія хоче поділити Україну. До польського МЗС надійшов офіційний лист від Державної думи, в якому пропонується поділ території України. Володимир Жириновський в листі пропонує свій план дій. Польща має провести референдум щодо прихильності до своєї країни в 5 західних областях України, а саме Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській. Польське МЗС обурене подібними заявами. Аналогічні ж пропозиції отримали також Угорщина і Румунія. Їм пропонується приєднати Закарпаття та Чернівці. А в Україні має залишитися тільки її центральна частина. Розпродаж держмайна. Олександр Турчинов розпродає держмайно для поповнення бюджету. Відповідний указ вже підписаний. Доручено приватизувати державне майно, зокрема мова йде про готелі, держдачі, транспорт тощо. Все те, що знаходиться у власності Держуправління справами. Виручені кошти будуть спрямовані до кошторису для фінансування пріоритетних видатків бюджету. Насамперед на соціальні потреби. Ліцеїсти, вірні присязі, весь склад Севастопольського військово-морського ліцею відмовився складати присягу окупантам і піднімати прапор Росії. Курсантів агітували скласти присягу Росії особисто віце-адміралу Російської Федерації Олександру Федотенко на загальних зборах. Проте ліцеїсти на пропозицію не пристали. За вірність Україні весь особовий склад буде звільнено з ліцею, а охочі зможуть продовжити навчання в кадетському президентському корпусі Російської Федерації.
Ті, хто не захоче служити Російській Федерації, будуть відправлені в Україну для подальшого навчання в інших військових ліцеях країни. Сьогодні під час засідання погоджувальної ради між Олександром Турчиновим та Віталієм Кличко відбулося непорозуміння. Приводом стало нічне засідання Ради національної безпеки, на яке лідера «Удару» начебто не запросили. Подробиці дивіться у сюжеті.
Не запросили та не почули. Лідер партії «Удар» Віталій Кличко звернувся до виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова із пропозицією провести розширене засідання Ради національної безпеки та оборони, до складу якого повинні входити представники всіх фракцій і груп, які увійшли до парламентської коаліції, а також екс-президентів України Леоніда Кучму і Леоніда Кравчука та засновника Ради із зовнішньої політики і політики безпеки Володимира Горбуліна, на що Турчинов відповів.
Рада національної безпеки і оборони вже відбулася, де обговорені, прийняті саме ті питання, які ви прокоментували. Коли є необхідність нам зустрітись ще в розширеному складі з представниками депутатської групи фракції коаліції, я не виключаю це питання.
Під час уточнюючих питань між лідером «Удару» та виконуючим обов'язки президента відбулась перепалка.
Я розумію, рішення не прийнято.
Я ще раз, я вам дав відповідь. Я дав вам відповідь.
Тобто,
Я сказав, вночі сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбулася. Ви хочете, щоб з вами ще пройшла одна Рада національної безпеки і оборони? Я пораджусь зі своїми колегами, коли в цьому буде необхідність, ми таку раду зберемо.
Тобто ви не берете.
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Нам всім потрібно знати, які рішення Рада РНБО прийняла. Вже 3 тижні пройшло, і тому я ще раз запропонував, якщо Рада РНБО не може прийняти чітких рішень, потрібно, щоб рішення приймалися людьми такі, які мають великий досвід, які є експертами в цьому напрямку.
Під час засідання погоджувальної ради Олександр Турчинов відзвітував. РНБО прийняла рішення доручити Міністерству оборони провести передислокацію військових частин, розташованих у Криму, і доручила уряду провести евакуацію родин військових, для яких є реальна загроза життю і здоров'ю. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Оркестр на одеському привозі виконав гімн Євросоюзу. Музиканти Одеського національного філармонічного оркестру влаштували флешмоб. Музиканти немов з'являлися низвідки у м'ясному корпусі ринку. Один за одним вони приєднувалися до виконання гімну Європи прямо посеред приголомшених покупців і продавців. Глядачі віддячили музикантам бурхливими оплесками.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.